Не дам вам сьогодні дільної поради, але буду говорити про те, що а, сьогодні у нас класний, позитивний, взагалі сонячний такий яскравий день. І мені б хотілося поговорити про те, що в кожного з нас є якісь класні позитивні якості. Ми їх про себе знаємо, зачасту ми знаємо. Там я класно, у мене така класна характеристика, як, наприклад, я впевнена людина, або я добра людина, або я ніжна, турботлива, або я можу бути якимось там, навпаки, я можу гарно можу прикинутися в якійсь ситуації. Тобто є такий от набір якихось характеристик кожному з нас, про щось таке класне, позитивне. Я гарний оратор, я гарний, ну, ще щось. Тобто в кожного про нас є якась класна якість. Але разом з тим у нас є якості, які, скажімо так, не розвинені. І попадаючи в ситуації, в яких нам потрібно проявити цю якість, ми починаємо тригеритись, ображатись, провалюватись. І от дивіться, мій поінт в тому, що життя вам буде ніби вам здаватися, підкидати знову і знову ті ситуації, які стимулюватимуть вас до розвитку от саме тих якостей, яких у вас, на жаль, зараз немає. Вони у вас є, але ви їх не розвинули. Ну, якось так сталося в вашому житті. Такі були батьки, таке було оточення, така була школа, ще щось. Тобто чомусь у вас цієї якості або вона є, але вона така слабенька, або вона взагалі у вас відсутня. І це може бути не обов'язково про позитивну, те, що говорить позитивна якість. Дивіться, якості взагалі в людей немає негативних і позитивних якостей. Всі якості є класними. От дивіться, такий простий приклад. Якість десь збрехати, тобто бути таким мастером в брехні, є теж позитивною для певних людей і для певних обставин. Особливо, якщо, наприклад, ви робите сюрприз своєму партнерові, або ви робите сюрприз своїй дитині. І тут дитина щось десь побачила, чи партнер щось десь побачив, вас запитує, чим краще ви можете прикритись, тим більший шанс на те, що ви врятуєте цей сюрприз. Тобто якість, здається, ця соціа, соці, соціум, да, соціальна така ніби негативна, брехня – це погано, але та ж сама якість може бути використана в позитив вам. І тому, тому вірте в Всесвіт, не вірте в Всесвіт, в Бога, в долю, в душі, без різниці, в що ви вірите. Просто повірте мені, ви будете потрапляти в ті ситуації так часто, доки ви не зможете розвинути ту якість, яка у вас відсутня або слабка. І от психологія в цьому допомагає. Тобто я зі сторони психології можу вам допомогти. В чому допомогти?
Прийняти для себе оцю характеристику, навчитись проявляти цю характеристику, приміряти її на себе. Це зовсім не означає, що ви цю характеристику будете проявляти постійно. Ні, це про варіативність, про можливість таким бути теж, про дозвіл таким бути теж. І дивіться, ось дуже часто люди е, звертаються і кажуть мені, що ну, я там лінива жопа, сижу на вихідних, нічого не роблю. Про це взагалі я можу, буду про це з вами говорити, але це так, звідки це йде? Тобто в мене є характеристика така класна, розвинена, як пахати до самого останнього. Тобто, прям, да, від роботи дохнуть коні, ну, а я безсмертний поні. Та? Ось на такому ми виросли з вами. І тому ця характеристика відносно того соціуму, в якому ми росли, відносно наших батьків, нашої освіти, виховання, ця характеристика в нас розвинена класно. Але характеристика, яка йде на противагу, а на противагу що йде? Якщо будеш лінивим, то що там, не буде в тебе грошей, да? Або пам'ятаєте оцю про стрекозу басня, да? Лето красное пропело, оглянуться не успела, да? Ось на цьому. І тому для деяких людей просто лягти на вихідних і розслабитись вкрай тяжко. І от я зі сторони психології допомагаю людям прийняти іншу сторону про себе. І дивіться, ваша, в чому плюс для вас? Чим більше я можу бути різним, чим більш я варіативним, варіативний, тим легше мені адаптуватися в житті. І я вважаю, що задача кожної людини якраз таки про можливість легко адаптуватися до різних ситуацій. Тому дивіться, про розвиток характеристик, про розвиток якостей. Ті якості, які у вас є розвинені, класно, використовуйте їх собі в благо, використовуйте їх собі в плюс. Ті характеристики, які у вас не розвинені, повірте мені, вас Всесвіт буде в них кидати й кидати знову і знову, тому що ми прийшли в це життя все ж таки для того, щоб чогось навчитись нового. І якщо ви вже є класним художником, ви розвиваєте цю якість, там, да, от це все, у вас воно йде класно, у вас сто відсотків буде певні якісь обставини, ситуації, де вам потрібно буде розвивати щось кардинально різне, тому що наше життя якраз таки про навчання. І чим легше ми приймаємо це, до речі, про навчання, боже, треба записати ще щось, тому що для багатьох поняття школа є чимось таким страшним. Знову таки, це зі сторони психології привнесене в наше розуміння. Всередину нас. Нас когось лякали, в когось був негативний досвід. Але дивіться, люди, в яких був позитивний досвід навчання, І самого процесу навчання, так, школи як такої, або в кого було легка оця школа, гарні друзі, згадують як найкращі роки, особливо студенти згадують студентські, студенти, дорослі люди, вже дорослі дяді, тьоті згадують часто студентські роки як найкращі, тому що там було багато свободи і чітко було зрозуміло, що потрібно робити. Тому школа не є чимось таким поганим, і якщо у вас є негативне відчуття, коли ви чуєте слово «школа», ось вам знову запит до психолога. Чому мене це тригерить? Я там сижу, мені вже сорок років, я до сих пір на слово «школа», ух, мене мурашечки біжать, і мені хочеться кудись тако закритись, скритись. Ну, одним словом, про характеристики ви почули. Якщо ви хочете, скажімо так, менше ніби негативних ситуацій у вашому житті, та вже прийміть ту характеристику, спробуйте бути тією людиною, розвиньте цю якість. І після цього, навіть якщо ви будете потрапляти знову в ці ситуації, та ви їх не будете просто помічати. Ось в чому, по суті, такий фокус, що ви, потрапляючи в ці ситуації, коли ви будете використовувати ту характеристику, яка вам здавалася вам чи не потрібна, чи якась негативна, та ви просто вже не будете цього замічати. Ви це помічаєте тільки в перший раз, коли там перший раз потрібно, не знаю, поступитися місцем бабусі, а вас до цього не привчили, вам здається це ай-яй-яй, як це я встану? А як? А що я скажу? А як люди на мене подивляться? Тобто вас так якось ніби трохи тригерить. А потім ви встали раз, встали другий, а на десятий раз ви вже навіть не запитуєте, не думаєте, і воно ніяк вас не тригерить. Ось теж так само про позитивні певні речі. А, ну все, будьте здорові, будьте щасливі, насолоджуйтесь сонечком так, як насолоджує сім'я.